Вітаю! Математика без меж, і нам потрібно розв'язати ось таке рівняння. Зведемо праву і ліву частину даного рівняння до спільної основи три. двадцять сім – це три в третьому, помножити дев'ять – це три в другому до степеня х у квадраті, дорівнює одна третя – це три у мінус першому, та ще до степеня три х мінус два. При піднесенні до степеня, степеня до степеня показники перемножаються. Маємо три в третьому помножити на три в степені два х квадрат. Дорівнює, перемножаємо в правій частині, це буде три в степені мінус три х додати два. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається без зміни, показники додаються. Буде три в степені три додати два х квадрат дорівнює три в степені мінус три х додати два. Опустимо основи і прирівняємо показники. Матимемо три додати два х квадрат дорівнює мінус три х додати два. Перенесемо все в ліву частину. Будемо мати два х квадрат додати три, додати три х відняти два дорівнює нулю. Зведемо подібні, залишиться два х квадрат, додати три х плюс три мінус два буде плюс один дорівнює нулю. Квадратне рівняння, знайдемо дискримінант. три в квадраті відняти чотири на два і на один, дев'ять відняти вісім буде одиниця, більше нуля будемо мати два корені. Х перше дорівнює мінус три плюс один, два, що множиться на два, буде мінус два у чисельнику і чотири в знаменнику, і це маємо мінус одну другу. І х друге буде дорівнювати мінус три відняти один у чисельнику, чотири у знаменнику, мінус чотири на чотири дорівнює мінус одиниця. Отже, маємо відповідь мінус одна друга, мінус один. Друзі, прошу підписатися на YouTube канал Математика без меж.